У нас сьогодні жовтневий день, навіть краси урочисто літають пташки над
Кілька днів Ольга Фреймут разом із своїми експертами перевіряла Полтаву. Містяни помічали відому телеведучу то на центральному ринку, то в супермаркеті, то в лікарнях. Загалом інспектори оцінювали наше місто за п'ятьма критеріями – безпека, освіта, їжа, еліта міста та медицина.
Ось, і ось що ми побачили. У нас є на екрані. Дуже хотіла, щоб ви не обманювали людей, не соромно бути багатим. Ми перевіряли ваше місто, як і інші міста, цим велосипедом. Ми залишали його у різних закапелках небезпечних і дивилися, чи вкрадуть. Як бачите, ровер сьогодні з нами, у Полтаві велосипеди не крадуть. Килими теж. Мої нагороди.
Експерт Фреймут визнала Полтаву безпечною і першу відзнаку «Гордість міста» віддала правоохоронцям. А от відвідини центрального ринку і перевірка якості їжі залишили у неї інші враження.
Якщо би це було інше місто, ви могли би дуже добре на цьому заробляти. А так, на жаль, у людей немає навіть можливості помити ручки. Один туалет платний і шкода, але я знаю, що в липні була сумна історія на вашому ринку. Ви знаєте, так? Померла жінка від важких умов праці. Немає медпункту. Тому ми дуже просимо керівництво ринку центрально звернути на це увагу.
Еліта Полтави теж не отримала відзнаку від Фреймут.
Переможця, тому що він дуже симпатичний, високий.
Міський голова Олександр Мамай на зустріч зі столичними журналістами не з'явився, тому спілкування не вийшло.
Ваша присутність, ваша посмішка сьогодні мера.
Статки керівника Полтави експерти оцінили візуально.
Святкували чи просто ходили в гості?
Показали і народу, як живе міський голова.
И он разбогател на заводе, там украл, как говорят. Он уже миллионером пришел в мэры, его люди выбрали. Все тут большинство города за него.
Інспектуючи медичну галузь, експерти відзначили: у Полтаві працюють лікарі-професіонали, які роблять унікальні операції немовлятам.
У нас є друзі. Знаєте, взагалі, в мене є друзі і вороги. Я завжди так кажу.
Тож другу нагороду інспектор Фреймут віддає медицині обласного центру. Остаточні результати перевірки полтавці дізнаються в листопаді. Тоді вийде в ефір випуск телепрограми. Інна Куліш, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.